Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, і я, як обіцяв, знімаю своє відео, як я ремонтую кого? Цей танк ось, якого я в прошлій серії, якщо хто дивився, то знає його. На що три. Один, два, три. Правильно, черепаха. І сьогодні ми будемо його ремонтувати. Так, для його ремонту нам знадобляться клей і ножниці. Спершу, дивіться, беремо, звичайно, танк, ножниці і акуратно, акуратненько, акуратненько відрізаємо пушку. Я не дивився на камеру, я дивився на танк, щоб не зробити йому погано. Якщо вам було видно, то якщо будуть коментарі, напишите. А ми знімаємо відео далі. Так. А тоді вспоминаємо по пулемету, з якої в нас було воно сторони. Беремо клей, відкриваємо клей, беремо, витягаємо це ось і дуже акуратно з контиком, дуже маленьким контиком клеєм. Так. Так. Ось, дуже маленько клеєм і <clears throat> голова моя. Я не туди наклеїв. Ну нічого, якщо ви отак само наклеїли, а не оцю сторону, як треба було, не біда. Треба просто, дивіться. Хто вже догадався, другою стороною. Саме головне рівно приклеїть. Якщо ви хоча б рівно отрізали. Хто рівно отрізав, ставте лайк. Якщо у вас, звісно, ці танки є. Короче, просто переклеїмо. Ну, все одно ви поставте лайк. Дивіться, бачите, оце ж. Беремо вже оцю пушку. Ось, ось, ось. Я цю сторону хоч наклеїв. Сейчас мы узнаем. Так.
Є, у нас зроблений танк. Ждемо, поки він висохне, буквально минуту. Сейчас я поставлю на паузу і подожду. Так. Я поки успів тут прибрати, поки виключав. Сейчас, секундочку. Я вибачаюсь. Так ось, висохло. І получився ідеальний танк, правда, отут оце ось бачили, що ми ремонтували його. Ну, не біда, це не страшно. Зато танк живий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відосики. До побачення!